Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого вересня планета Плутон, яка рухається ретроградно, виділяється з вашого знаку і переходить в знак Козиріг на два з половиною місяці до дев'ятнадцятого листопада. І що це значить означає для вас? Для вас це повернення в дванадцятий сектор гороскопу. А дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає взагалі за наші внутрішні трансформації, за психологію, астрологію, за розуміння себе, за отаке усамітнення, за час наодинці. І що це означає, коли Плутон буде рухатись ретроградно? Це значить, означає, що е, ви можете, ну, знаєте, може відбутись певна чистка, отака всередині вас, от, е, якісь певні трансформації і усвідомлення. І, тобто це дуже продуктивний час, щоб зайнятися саме собою, почути себе, можливо, попрацювати з психологом, якщо у вас є така можливість, якщо е, ні, то, можливо, там книги почитати, просто от, е, чути себе, як я вже сказала, тому що е, мені здається, багато людей відвикли це робити, тому що зараз дуже такий активний ритм життя, і е, люди е, стали ніби ближче через соціальні мережі, як могло б це здаватись, но для мене е, це як ілюзія, тому що ніби багато людей транслює своє життя онлайн, але це як, як фейк, як немає цього, <laughs> ніби, ніби ось ми можемо доторкнутися до людини е, і щось знати про неї, але ні. І мені здається, в такий час дуже важливі отакі теми, як розуміння себе, як медитації. До речі, ну там по дванадцятому сектору це теж іде йога, медитація. То, е, і чим корисна медитація, я, до речі, зараз е, теж е, почала медитувати зранку, е, тому що вона як заспокоює наш мозок, е, трошки якби і навіть розслаблює, і ми переходимо в інші вібрації, тому що в світі насправді дуже багато агресії, воєнних конфліктів, і В такий час хочеться якби зберегти і себе, і зберегти свою психіку. Тому це хороший час для трансформації. Якщо для вас актуальна ця тема, то по Плутону ви маєте два з половиною місяці. Це останній ривок, коли Плутон повернувся ем, для вас дванадцятий сектор. І, знаєте, дванадцятий сектор – це останній, тому що після дванадцятого він піде в перший сектор, в ваш знак, в Водолій, і перший сектор – це початок. І зараз, чим краще ви підготуєтесь для того, тим якісний буде ваш початок. Наступне – це планета Уран, адже першого вересня Уран, який транзитом проходить по, по знаку зодіаку Телець, розпочинає, значить, свій ретроградний рух. Для вас це четвертий сектор гороскопу, і що означає ретроградний Уран? Е, ну, е, Уран – це така планета, яка любить е, все руйнувати, але на місці зруйнованого може бути щось нове. Е, по четвертому сектору гороскопу це сектор, взагалі, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання і так далі. І, е, тобто це не означає, що у всіх е, водоліїв буде зруйноване житло, але, можливо, для багатьох це може бути тема ремонту, це тема таке, знаєте, як ребрендінгу, як оновлення. Тобто для багатьох це може бути такою темою. Ось е, наступне е, це про... Секунду. Наступне це про наш фокус уваги. Тобто ретроградний Уран може вас сфокусувати дійсно на якомусь питанні нерухомості або місця вашого проживання. Наприклад, якщо це тема нерухомості, то, можливо, ви будете там займатися чи ремонтом батьківської квартири, чи будинку, чи там дачею. Тобто якісь такі питання можуть бути в вашому житті. І четвертий сектор – це ще сектор, який відповідає взагалі за переїзд, так як це зміна місця проживання. Якщо для вас це актуально, то, можливо, фокус вашої уваги на наступних п'ять місяців, адже Уран свою ретроградність проходить близько п'яти місяців, тобто до кінця року він буде ретроградний. Можливо, ваш фокус уваги буде на цьому.
Наступне – це новий місяць, який відбудеться третього вересня, і відбудеться він в знаці Діва, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, а також наш пасивний дохід. І що це для вас може означати? Наприклад, ем, якщо для, ну, ви давно мріяли там придбати власне житло, але у вас не було е, е, такої фінансової можливості, наприклад, е, всю суму відразу оплатити і так далі, то для вас може бути це тема кредиту, який вам одобрять, одобрить банк, і е, ви візьмете новий кредит на житло, наприклад, або це може бути тема інвестицій. Е, значить, хтось може інвестувати в ваш бізнес, або це може бути тема, що ви будете отримувати виплати у вигляді, а, значить, е, е, пенсій, це якщо ви вийдете на пенсію зараз, або е, виплати по народженню дитини, або інші роди виплат, або це ще може бути тема, якщо ви, наприклад, придбали нову нерухомість або отримали в спадщину її, що ви будете її здавати в оренду і будете отримувати пасивний дохід. Ну, або це ще може бути допомога від вашого партнера, або батьків, або дорослих дітей, тобто якусь допомогу ви таку можете отримувати. Наступне – це Марс, адже четвертого вересня Марс змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас шостий сектор гороскопу. Значить, Марс – це така планета, яка відповідає за нашу активність, за наші дії, і це, ну, достатньо агресивна планета. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за нашу рутину і за наше здоров'я. І, е, до речі, коли е, Марс буде знаходитися в шостому секторі гороскопу, здоров'я – це операції, це, тому що це гострі предмети. Тому будьте обережні. В принципі, якщо вам говорять, що потрібно робити операцію, то краще її робити, тому що Марс може висвітлити це питання. А ще, що стосується роботи, звичайно, Марс вам надасть багато активності, тобто в роботі ви будете е, дуже швидко реагувати і працювати. І що стосується зміни рутини, то це більше про активність е, е, про активність вашого графіку, тобто, можливо, ви будете більше ходити пішки чи більше отак рухатись. Ось. Наступне – це Меркурій, адже Меркурій дев'ятого вересня змінює знак і переходить в знак Діва, а для вас це восьмий сектор гороскопу, де відбувся і новий місяць. І е, по Меркурію, значить, у вас може бути багато якісь комунікацій, переговорів. Якщо ви плану-, плануєте взяти кредит в банку, то вам буде легко домовитись, або це переговори з інвесторами, або це переговори з партнерами. Там. Тобто по восьмому сектору вам буде легше домовитись про гроші, про інвестиції у вас або в ваш бізнес і так далі. Е, наступне – це повний місяць, який відбудеться вісімнадцятого вересня в знаці Риби, і це для вас другий сектор гороскопу. Повний місяць, він завжди відповідає про завершення, про результат, про підсумок, і для вас це другий сектор гороскопу, який ви можете отримати результат. Наприклад, ем, вам на вашій роботі, де ви працюєте, можуть видати премію, або це підсумок може бути як завершення взагалі роботи на цьому підприємстві. Чого? Тому що коли ми щось завершуємо, ми якби переходимо на новий етап, тому що коли одні двері закриваються, відкриваються інші двері. І часто люди хочуть щось змінити, але не готові відпустити минуле. І тобто, якщо ви дійсно хочете щось змінити і трансформувати вашу тему фінансів, тому, звичайно, треба змінювати. Ось, тому це можуть бути у вас зміни в ваших фінансах, якийсь результат по фінансах і по грошах, які ви отримуєте самостійно. Он такий дуже фінансовий у вас місяць, вересень. Наступне це, значить, сонце, адже двадцять другого вересня сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І там, де буде знаходитись сонце, це означає, в цьому місяці в нас буде багато удачі в цьому секторі. А для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все іноземне, за еміграцію, за закордон, за навчання, за суди. Тобто, якщо ви підете на навчання, ви будете задоволені і взагалі навчатись вам буде цікаво, і ви будете отримувати хороші знання. Це ще може бути тема, коли там ви поїдете на відпочинок, теж будете задоволені і готелем, і часом, як ви проводите його. Ось, і це може бути теж ще тема і еміграції. Ось, але у вас, ну, в принципі, є декілька показників там по Урану і по Меркурію, ну, можливо, таке, в принципі. Наступне – це Венера, адже двадцять третього вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас десятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за фінанси, значить, за е, е, стосунки, за кохання, за красу, а по десятому сектору, до речі, у вас може бути роман на роботі з вашим колегою, ось, тобто такий робочий роман. Або це може бути тема, що ви будете взагалі багато працювати і можливий ріст у вашій кар'єрі і, відповідно, і фінанси. Тому це для вас хороший місяць для роботи і взагалі дуже фінансовий місяць, тому що багато планет знаходиться в другому і восьмому секторі гороскопу. І останнє вже в цьому місяці, це що Меркурій двадцять шостого вересня переходить в знак Терези, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу, де і знаходиться Сонце. І це означає, що якщо ви, наприклад, працюєте за кордоном або працюєте, співпрацюєте з іноземними компаніями, то вам буде дуже легко домовитись. Це ще тема, ну, як навчання, вивчення іноземних мов, типу, якщо у вас є така потреба в навчанні, вивчити якусь мову і так далі, то для цього хороший час, тому що Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, тобто і то, в якому секторі вона знаходиться, типу, в цьому секторі нам буде легше комунікувати, спілкуватися і так далі. Тому такий е, цікавий місяць чекає на вас водолії, місяць дуже насичений на різні події, тому е, бажаю вам цікавого місяця. Взагалі, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.